Всім привіт! Мене звати Олександр, мені 14. Я проживаю в маленькому мальовничому містечку Томашпіль Тульчинського району Вінницької області. Я навчаюся в Томашпільському ліцеї, а саме в 8-му гімназійному класі. Дівчата, підходьте. І хочу вам розказати про секції, які є в нашому мальовничому містечку. Їх є, так сказати, немало. Ну що ж, починаємо з першої. Ну що ж, першою секцією є футбол, яку проводить Чоловський Анатолій Іванович. Цю секцію відвідую я та багато моїх друзів. Наша команда називається ФК Томашпіль. Наш тренер стремить нас тільки до перемоги, щоб ми забирали тільки призові місця. Ну що ж, а за другу секцію зараз я вам розповім. Ось і вона. І ще дві секції, які проводить Шкурак Євген Юрійович, є футбол для дівчат та дитячий футбол. Фото учасників ви зараз побачите. Третьою секцією є волейбол, яку проводить Гончарук Олег Анатолійович. Ця секція зародилася в нас недавно, завдяки цьому ж вчителю. Вже чимало дітей полюбило цей вид спорту, і кожен раз, коли є тренування, вони спішать на це тренування. Найуспішнішим видом спорту в нашому містечку є рукопашний бій. Його заснував Водянюк Сергій Федорович, який зараз відчайдушно захищає нашу землю. І естафету вчити дітей рукопашному бою передав Гнипу Юрію Олександровичу. Фото учасників зі змагань ви зараз побачите перед собою. Ну що ж, дорогі друзі, цим відеороликом я хотів вас замотивувати займатися спортом та використовувати свій вільний час корисно, щоб ви були здорові та мирного вам неба над головою. Всім до зустрічі!
Добрий день! Я Ярема Софія, учениця 4-8 гімназійного класу Томашпільського ліцею. Презентую свою дослідницьку роботу на тему «Єдина краса здоров'я». Почнемо з того, що таке стрес. Стрес – це захисна реакція організму на зовнішні подразники. Коли людина потерпає від хвороби, сімейного насильства, булінгу або вимушено покидає свій дім, вона потерпає від дистресу, тобто негативного стресу. Але буває, що людина переживає стрес через приємні події у своєму житті. В такому разі вона стикається з еустресом, тобто позитивним стресом. При високому рівні стресу у людини можуть виникати неприємні відчуття. Вони можуть проявлятися фізично та емоційно. До фізичних проявів стресу належить пітливість, пришвидшене серцебиття, шлункові розлади, напруження м'язів та порушення сну. Коли людина відчуває розгубленість, ступор, страх, злість, вона стикається з емоційними проявами стресу. У сьогоднішніх реаліях життя люди постійно перебувають у стані стресу. Війна помітно вплинула на психоемоційний стан людей. Від початку воєнного стану збільшилася кількість звернень до психологів. Консультації стосуються тривожних та депресивних станів, неконтрольованих нападів агресії чи навіть думок про суїцид, що супроводжуються переживаннями втрати близьких, дому, ідентичності. Як відволіктися від поганих подій життя? На сьогоднішній день існує безліч варіантів, як заспокоїтись та зібратися із думками. Декому вистачить чашки гарячого напою та чудової музики. Хтось віддає перевагу прогулянкам на свіжому повітрі та медитації, а комусь достатньо обіймів. Давно доведено, що обійми мають вплив на психічне та фізичне здоров'я людини. Під час обіймів покращується робота серця, нормалізується тиск, а найголовніше – починають вироблятися гормони щастя, ендорфіни. Люди, які обіймають чи приймають обійми, менше піддаються депресіям, у них нормальна самооцінка, вони впевнені у собі та спокійні. Також для заспокоєння використовують дихальні вправи. Щоб заспокоїти свій стан, я використовую вправу обійми метелика.
Ця вправа допомагає відновити внутрішній спокій людини, впоратися з почуттям агресії та страху, дає відчуття безпеки та допомагає розслабитись.
Схрестіть долоні, зачепившись великими пальцями. Притуліть долоні до грудей та по черзі легенько і ритмічно простукуйте по ключиці. Через внутрішні вібрації ви будете чути звуки, як гучне серцебиття. Це заспокоюватиме вас. Продовжуйте цю вправу, поки не відчуєте, що дихання вирівнялося.
Ще однією вправою, яку я використовую, щоб заспокоїти нерви, знизити тиск та заповнити тканини киснем, є техніка квадратного дихання. Дана вправа допоможе відновити сили, війти у стан спокою, досягти граничної концентрації, прибрати мандраж та хвилювання, вирівняти активність лівої та правої півкуль головного мозку.
Зробіть глибокий вдих, рахуючи до 3 секунд, та затримайте дихання на 3 секунди. Повільно видихайте протягом 3 секунд та знову затримуйте своє дихання. Знову вдихаємо на 3 секунди та затримуємо дихання. Та видихаємо. Повторюємо цей цикл протягом 3-5 хвилин. Тривалість кожного кроку, тобто одного боку квадрата, може трішки змінюватися. Якщо в процесі виконання ви відчуєте дискомфорт, змініть ритм. Зробіть його швидше або повільніше, таким, який буде для вас найкомфортнішим.
Безперечно, психолого-емоційний стан людей впливає на їхнє здоров'я. Наслідки бувають як позитивні, так і негативні. Через невміння долати стрес у людини може знижуватися увага, вона може перебувати у постійно пригніченому стані, що може стати причиною суїциду. Головний біль, порушення серцевого ритму, дратівливість, перепади настрою та гормональні розлади можуть призвести до онкології. Але є і позитивні наслідки стресу на організм людини. Через стрес збільшується секреція адреналіну, що змушує людину на короткочасні активні дії. Прагнення позбутися неприємного емоційного стану може сприяти налагодженню більш близьких стосунків з оточуючими. Успішне подолання стресу людиною підвищує її самооцінку. Механізми реакції на стрес, які закладені в нашому організмі, допомагають нам знаходити вихід із будь-яких ситуацій, придумувати вирішення проблем та пристосовуватися до нових змін. Отже, бажаю всім бути здоровими!
Зараз у нашому світі доволі розвинутою є проблема здорового харчування. На поличках магазинів щодня з'являються нові смаколики, але вони не завжди виявляються корисними та якісними. Головним пріоритетом виробників є яскрава упаковка та смак продукту. На жаль, люди при покупці їжі також не звертають уваги на склад того, що вони купують. Тому сьогодні нашим завданням є розібратися, як саме потрібно харчуватися та на що звертати увагу при покупці продуктів у магазині. Для початку нам потрібно дізнатися, що ж таке раціональне харчування. Раціональне харчування – це правильно організоване і своєчасне постачання організму добре приготовленої, калорійної і смачної їжі, яка містить оптимальну кількість різних речовин, необхідних для його розвитку і функціонування. Той, хто дбає про своє здоров'я, має дотримуватись трьох принципів раціонального харчування – помірність, різноманітність, збалансованість. Вітаміни, вуглеводи, білки, жири. Що це та чи є вони корисними? Вітаміни. Вітамін А. Основні джерела вітаміну – риба, морепродукти, печінка, масло, шпинат. Забезпечує нормальний стан шкіри, зубів, забезпечує покращення зору, є вітаміном росту. Вітамін С. Великі запаси вітаміну мають шипшина, солодкий перець, капуста, обліпиха. Нормалізує роботу імунної системи. Вітаміни групи Б. Джерела вітаміну – рис, м'ясо, овочі, молоко, яйця, брокколі. Нормалізує обмін речовин, пам'ять, покращує травлення, позитивно впливає на нервову систему, укріплює нігті. Вітамін Д. Джерелами його є такі продукти: печінка, риба, ікра, яйця, масло. Вуглеводи. Вуглеводи найкраще забезпечують організм енергією. Вуглеводи допомагають швидко втамувати голод і подолати втому. Фрукти, мед, цукор. Сприяють нормалізації процесів травлення. Білки. Білки, протеїни є будівельним матеріалом для клітин. Білки крові транспортують поживні речовини. Деякі білки, ферменти і гормони регулюють обмін речовин та інші процеси в організмі. Жири. Жири ліпіди утворюють в організмі запаси, що використовуються під час нетривалого голодування. Жири – найбагатше джерело енергії для організму. Правила адекватного харчування. Їж 3-4 рази на день, у певні години, не частіше, ніж через 3-4 години. Пережовуй їжу повільно і ретельно. Ввечері не пий міцного чаю, кави. Цукор заміни медом, ягодами, фруктами. Їж якомога менше білого хліба, а більше житнього. Уникай надто жирної їжі. Не досолюй страв. Воду пий невеликими ковтками. Вживай свіжі, теплі страви. Пам'ятай, додержуючи правил адекватного харчування, ви надовго збережете своє здоров'я.
Чому всіма нами улюблена їжа є вбивцею? Чіпси, газовані напої, сухарики, мівіни, тобто їжа бистрого приготування тощо.
Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо корисну та швидку страву. Це вівсяна каша. Для приготування каші ми беремо вівсяні пластівці. Для смаку додаємо улюблені та корисні інгредієнти. Особисто я спочатку додам банан, який необхідно подрібнити. В ньому багато корисних вітамінів, які підвищують працездатність та захищають від стресу. Далі на терці натираю та додаю шматочок шоколаду, який тонізує та бадьорить. А ще я додам заморожені ягоди смородини, які дуже корисні та сприяють зміцненню імунітету. Заливаємо кип'яченою водою та залишаємо на деякий час. Тепер додаємо інгредієнти. Корисна та дуже швидка страва готова до вживання. Вона дуже смачна та поживна. Всім раджу! Смачного!
Харчування у Томашпільському ліцеї. Кухарі нашого ліцею готують здорові та смачні обіди для учнів за рецептами Євгена Клопотенка. Щодня в їдальні харчуються діти молодшої, середньої та старшої школи. Обіди є збалансованими та відповідають всім нормам здорового харчування. Діти із задоволенням відвідують шкільну їдальню та з усмішками на обличчі дякують кухарям за смачні обіди.